Тоже все, все, все целы. Вот это вот.
Что-то какой-то. Я тоже по педальке и сразу, короче, в паркинг, потому что тоже.
Ми з чоловіком, з Денисом, С Т О у нас вже більше сімнадцяти років. Ми спочатку були в одному місці і переїхали в дві тисячі чотирнадцятому тут вже масштабувалися. У нас був після першого прильоту, коли ракетами у нас всі, все скло повипадало. Зараз, ну, другий раз прилетіло, ми тільки вставили скло знову, там ще куска не було стіни, тільки відремонтували. Ну і зараз вже все, нема що восстанавливати, вже згоріло просто все. Багато машин клієнтських. Вчора, коли почалась тривога, ми подивились, відкрили зразу камери на С Т О. І е, перший взрив ми прям побачили вспишка, я не знаю, де воно було, так десь поруч. І пиль полетіла. І другий взрив, і все, камери відключились. У нас там малярний цех, тут велике таке приміщення, там малярка була, і в малярку прилетіло, і звідти вже просто все почало горіти.
Багато було автівок, які чекали на ремонт.
Десь біля двадцяти. Не, не можу зараз точно, це потрібно відкрити програму і дивитись заказ замовлення, заказ наряди, і зараз не можу вам сказати точно. Але чекаємо, будемо оформлювати, люди, клієнти ж теж, мабуть, будуть оформлювати. Машини просто, ви бачите, да, все, все згоріло просто. Ну, і обладнання це, це таке достатньо затратне. За багато років тут вже стільки вкладено, що це зараз просто не порахуєш. Так.